Це трапилось у першому столітті нашої ери. Як сповіщає чорноризець Нестор в своїй повісті временних літ, апостол Андрій Первозваний, той, кого першим призвав до себе в учні Ісус Христос, відвідав гори Київські. І сталося так, що він прийшов і став під горами на березі. І мовив до учнів, що були з ним, чи бачите ці гори, на цих горах воссіяє благодать Божа, буде місто велике, і воздвигне Господь багато церков. І зійшов на ці гори, благословив їх, і поставив хрест, і помолився Богу, і зійшов з гори тої, де опісля. Виник Київ. Яке місце займає Київська Русь в родоводі України? Від самих витоків української історії це питання чи не найскладніше. Воно тягне за собою низку не менш грунтовних питань. Що таке Україна? Такі українці. Тут в нагоді може статись давній, дуже змістовний вислів. Київська Русь це античність східного слов'янства. В цій аналогії вбачається ключ до відповіді. Подібно тому, як античні цивілізації давньої Греції та Риму зникли, але заклали духовні, культурні підвалини сучасної Західної Європи, так і Київська держава не просто передує Україні. Вона живе і сьогодні в багатьох проявах нашого буття. Не на порожнім місці виникла Русь. Вона увібрала в себе військовий хист Варягів високу землеробську культуру полян та інших слов'янських племен. Далі Русь гучно заявила про себе під стінами другого Риму Константинополя і вийшла перед очі світової історії, однаково готова до того, щоб відтворювати своє неповторне і чужому навчатись. Багато чого можна було запозичити у будівничих зодчих Візантії. Прості та зручні методи розрахунків архітектурних форм, засоби створення дивовижної акустики під надійним склепінням храмів, секрети іконопису, скульптури, золотарських справ. А на цій основі... Виникне оригінальне чисте джерело майбутнього українського барокко. Збулось пророцтво апостола Андрія. Хрест що поставив він колись на горах київських, прийняв в свої міцні руки великий князь Володимир Святославович. З усіх світових вір він обрав для Русі християнство. Справді епохальним був і другий вибір Першохрестителя Русі православ'я. На все подальше буття визначило це духовну, культурну приналежність Русі. Відтоді стала вона європейською державою не тільки географічно. Вона увійшла до візантійського співтовариства країн, поділяючи з ними щасливі надбання цивілізації. Через тисячу років прийде в наше сьогодення і опиниться на гербі Незалежної України особистий знак святого Володимира. Жива пам'ять про Київську Русь. Вічне золото куполів над дніпровськими схилами, Наче негасимий вогонь апостольської свічі. Київ старовинна столиця Русі, писав віденський дипломат Герберштейн, що відвідав цей край вже в часи його тяжкого занепаду. Пишність і справді королівська велич цього міста підтверджується самими його руїнами і пам'ятками. Важко визначити, яким чином потрапила в наші краї ця чудової роботи візантійська ваза. Чи як дарунок, чи як трофей, а може, як товар, адже в Києві перехрещувались всі визначні торговельні шляхи. Не тільки візантійські, а й власні традиції ремісництва найвищого гатунку живуть і по сьогодні. Київським ювелірам теж було чим пишатись. Неперевершене мистецтво емалевих прикрас. Винахідлива технологія ливарних форм, що дозволяла постачати золоті вироби на ринок у великій кількості. Синові сирійського патріарха Павлу Алепському, що пізніше подорожував по русі, такими запам'ятались чарівні киянки. Вони гарно повдягані. Дочки київських вельмож носять на головах кружальця. Із гарного оксамиту, гаптовані золотом, прикрашені перлами та самоцвітами, щось, мов корона. Той же Павло Алепський з подивом відзначав високу освіченість киян. Всі вони замалими винятками, навіть їх жінки та дочки, вміють читати та знають порядок богослужби і церковний спів. Священники вчать сиріт, та не дозволяють, щоб вони тинялись неуками по вулицях. Серед наставників Київської лаври та інших монастирів є люди вчені, правники, промовці, знають логіку і філософію, працюють над глибокими питаннями. Саме в Київській Русі народ вперше розпочав творити свою історію і записувати її, осмислювати своє буття з позиції християнської моралі. Київська Русь це не тільки великі міста і видатні діячі великої держави. Це згодом і велична пам'ять. Про колишню державність, пам'ять якою ще довго буде живитись східне слов'янство. Як довго після зникнення Русі з політичної карти Європи живитиметься воно правовими основами, увічненими в руській правді, що народилась тут. Київська Русь прийняла на свої плечі важкий тягар, трагічну долю європейського прикордоння, на межі з несамовитим, агресивним, диким степом. І досі тримають стародавні оборонні вали в своїх долонях. Священний вогонь, скільки разів могли згасити його ворожі вітри та видно діє апостольське благословіння надійніше за будь-які обереги. Наче шукає злива і небо тяжке.

Палю свідчу, звіком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу, у утривожний час помолюсь вогню, щоб вогонь не скас, запалю свічу з віком віч. Запалю свічу, щоб здола ти ніч, запаю січу утривожений час мою сьогодні, щоб погонь не згас, свічу з віком віч на віч, запалюсичу, щоб здала. Bye. -bye.